У ВПО або тих, хто евакуювався за кордон, є така забава – читати зведення з фронту і дивитись на фото руїн рідного міста, шукати свій будинок або будинок своїх рідних. Діалог із менеджеркою одного київського інституту. Ви можете претендувати на грант, якщо ви ВПО. Так, я ВПО. А якого року ви ВПО? чотирнадцятого, пані. Оу, вибачте, ми пропонуємо грант лише ВПО від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це не від них, а від донорів залежить, які платять кошти. Скоріш за все, це донорська вимога. Швидше за все, але менш абсурдною від того ситуація не стала. Пиздець, а вони не розглядають той факт, що людина може бути ВПО чотирнадцятого і двадцять другого року, бо кожен раз невдало обрала нове місце для життя. Я людина, яка вже третій рік живе зі статусом ВПО, внутрішньо переміщена особа. Я не приїхала до Одеси від нехер робить. Я залишила Херсонщину, бо, уявіть собі, там не життя, а суцільне пекло. І я зараз навіть не про вибухи, обстріли і так далі. Я про моральний тиск, страх вільно переміщатися своїм же селом, нічні кошмари, після яких ти не можеш розрізнити, чи це справді було, чи це все ж таки наснилось, страх залишатися вдома самій, поки батьки на роботі. Тому, коли я чую «понаєхали» або «ви в этом городі гості», мене розриває від люті. По-перше, ця країна одна на всіх. По-друге, в сенсі я тут гість. І у кого конкретно? Я знімаю житло за кошти, які сама зробила. Я не живу у когось вдома, аби мене вважали в гостях. І щоб ви знали, ці від кого я це чую на регулярній основі, у Херсоні вас би вважали за своїх. Завжди. Бо я за сімнадцять років життя в селі і за п'ять років життя в Херсоні ні разу не чула від людей «валіть у свої міста» або «вам тут не раді». Пум-пум-пум. За фразу «хто не дає виїжджати на підконтрольну», я скоро буду бити мордяки. Запам'ятайте мої слова. Привітик, я зі Сходу. За весь час, поки я не живу вдома, мене жодного разу не називали східнячкою, бидланкою, донбасятіною і так далі. Скажіть, де ці люди живуть? Таке враження, що тільки на просторах інтернету. Бо ні у Львові, ні в Києві, в жодному місті, де б я не була, де б не вспливала ця інформація, ніхто так не висловлювався. Не було проблем навіть з винаймом житла, як кажуть, що для ВПО не хочуть здавати. Всі кажуть, що ВПО та жителі Донецької області з жиру бісяться, бо сидять на гуманітарці та грошах. Так ось, моя сім'я, мамо, тато, я, отримали двадцять одну тисячу у дві тисячі двадцять другому році. І все. Кожен раз, коли намагались заповнити форму на отримання допомоги, вона або закривалась, або заявка була на постійному розгляді. Як ви думаєте, досі шикуємо на ту бешену суму? Мене колись спитали, а вам що, не вистачає? Ви ж по вісім тисяч на кожного отримуєте. Я спочатку не знала, що відповісти. Кажу, звідки у вас така інформація? Та люди казали.
Не знаю, звідки вони беруть такі суми. Я на початку отримувала два ка гривень, потім зняла і ці гроші, бо я працююча молода людина, то тільки батьки на двох отримують чотири ка. Це чисто покрити комуналку та трохи продуктів. І нам казали, типу, і харчуємось безплатно, і виплати, а по факту ніхто нас не годував, іноді була гуманітарка продуктова. Вона дійсно попервах виручала, а за півроку стала ніякою. Кіло манки, пачка вівсянки, пачка цукру на місяць на родину. Але і те було приємно отримати. А ось виплати дві тисячі на дорослих і три на дитину – усьо. Десь півтора роки отримували. Дякую і за таку підтримку, бо її вже давно з нас зняли. Повинні були адаптуватися. А як гарно казали, до кінця війни і три місяці після. Одним із місць тимчасового проживання для ВПО, які прибувають до Львова, є модульне містечко в Сихові. Однак умови проживання тут викликають занепокоєння. У містечку мешкає сорок дві особи, при цьому на всіх лише два холодильники. Через це виникають регулярні конфлікти між мешканцями, які часто завершуються викликом поліції. Причини банальні – сварки за холодильник. Згідно з чинними санітарними нормами, в гуртожитках на шість-вісім осіб має припадати щонайменше один холодильник. Тобто для сорока двох осіб потрібно мінімум шість-сім холодильників. Очевидно, що наявність лише двох є порушенням цих норм. Фактично, власник містечка або адміністрація міста Львова ігнорує державні стандарти облаштування тимчасового житла. Варто зазначити, що питання організації модульних містечок перебувало під контролем Міністерства розвитку громад. Виникає питання, чому в модульних будинках допускається порушення санітарних норм і стандартів проживання? Це не лише створює побутові незручності, а й загрожує безпеці та гідності людей, які вже пережили втрату дому. Та скинулись і взяли на О Л Х собі ще один, два, три, вживані недорогі. Але ж ні, має бути на халяву. Адміністратор не дозволяє встановлення. А, оце, саме оце вже проблема. Я в шоці вже кілька днів. Я дивлюся за будинком та котиками сусідки. Вона вже кілька років живе за кордоном. Рік назад сусідка погодилася пустити пожити переселенців з Луганщини. Чоловік та жінка, інколи внучка з дочкою навідувалися, з умовами, що вони будуть дивитися за будинком, територією та котами, оплачувати комунальні та невеличку оренду. Я навідувалася періодично, все було ок, милі, привітні люди. Кілька днів назад у зв'язку з роботою вони вирішили виїхати. Коли я прийшла забирати ключі, то перше моє приємне здивування – все ідеально чисто, незважаючи на двох котиків, що сильно линяють, та чорну підлогу у ванній. У холодильнику закуплено штук десять вологого корму, ще сухого достатньо, молочко, яєчка та фарш, що ідеально пофасований по пакетикам, підстилка в їхній лоток, ліки для котів, розчісочка і ще якісь для них іграшки. Я своїм котам стільки не купляю, аж соромно.
Біля хати багато квітів. Все виполото, доглянуто, троянди побризкані, трава покошена, цибулька, чесничок посаджені і навіть огірки Ірина встигла посіяти. А вчора зайшла у хату, дивлюся у вікно, а воно ідеально чисте. Всі вікна Ірина вимила до блиску. На мої слова, що ви так гарно прибрали після себе, Іра відповіла: «Ну ми ж тут жили». На жаль, їхнє житло в окупації. Там живуть орки. Також їхня донька втратила квартиру. Їхня сім'я волонтерить. Коли Іра показала на чудові іриси зі словами «А такі росли в нас вдома», у мене навернулися сльози. Вона каже, що за три роки вже відплакали, але я думаю, що цей біль назавжди залишиться у їх серцях і у всіх тих, хто його втратив. Мене звати Ксенія, я зі Слов'янська, дистанційно працюю викладачкою. У Дніпрі знімаю однокімнатну квартиру за дев'ять тисяч, плюс комуналка орієнтовно тисяча п'ятсот гривень. Окрім цього, я маю сплачувати і за комуналку вдома, у Слов'янську. Але в повному обсязі зробити це просто не можу, ані фізично, ані фінансово. Проте є служби, які вважають, що можна цілодобово нагадувати людині про борг, який вона повинна сплатити упродовж трьох днів. Коли я поверталася до міста десь орієнтовно рік тому, може трішки більше, то зверталася до служб. Подавала довідки, ніби перерахували. Але не минуло і двох місяців, і картина знову повторилася. Знову борги, знову постійні телефонні дзвінки, цілодобово. Я розумію, що мати борг – це ненормально, але, вибачте, в мене не така зарплатня, щоб можна було сплачувати за дві квартири одночасно. В середньому за місяць я отримую біля сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч гривень. Що стосується заборгованості, то це за газопостачання десь біля п'яти тисяч гривень. І невеликий борг є за електропостачання, там десь дві тисячі гривень. Ось такі борги за три роки, які я накопичила. Тобто я сплачувала, але ось це залишилося. Раніше я отримувала від держави дві тисячі гривень, як і всі. Але так як працездатна, виплату було скасовано. І тепер я вже розраховую тільки на свою зарплатню. Більше ні на що. Я людина інсулінозалежна, тому доводиться відмовляти собі майже у всьому, бо інсулін я теж отримую з доплатою. А треба ще пігулки і решта всього необхідного. Дозволити собі відпочинок я не можу. Ну там в кіно сходити, відвідати концерт. Якщо це не безкоштовно, то це нереально. Просто нереально і неможливо. Бо я сплатила за одну квартиру, частково сплатила за іншу, придбала ліки, їжу і все. Я задумуюсь над тим, щоб збирати речі і їхати додому до Слов'янська, бо і морально, і фінансово мені тут дуже складно. Ого, виявилось, що багато хто не знає, що люди, які мали майно на окупованих територіях, не отримують компенсацію за це майно, ні за повністю зруйноване, ні за ціле тим паче.
Ем, а мають? Вибачте, а чому держава має вам відшкодовувати кошти за майно на окупованих територіях? Моїй подрузі з Маріуполя, у якої була нова квартира поруч з Азовсталлю, ніхто нічого не буде компенсувати. А її сестрі, якій Росія відновила квартиру, сказали: хочете жити – платіть іпотеку. Гарно, правда? Що мені довелось розповідати тут, в Києві, маючи статус ВПО? Я з Донецької області. Перше. Ні, квартира, в якій я тут живу, не надана державою. Родичі приютили. Друге. Ні, ніхто в моїй родині не отримує виплати ВПО вже давно. Третє. Так, платіжки по квартирі в Донецькій області як приходили, так і приходять. І хату без вікон топлять як не в себе. Мораторій на це знято. Ще й погрожують судовим позовом за несплату. Четверте. Гуманітарки, пільги і все інше залишилось ще в двадцять другому році. І у такому стані Бахмут, Соледар, Вугледар, Авдіївка і ще овер дофіга міст. Я це розумію, але як по фото можна провести оцінку пошкоджень? Необхідно, щоб експерт отримав фізичний доступ до пошкодженого майна, провів оцінку і склав акт. Бо людина може розповідати, що у неї там були витвори світового мистецтва, але як довести цей факт? Це суха юридична ситуація. На жаль, поки це тимчасово окупована територія, компенсації відкладаються до моменту деокупації. Це не спроба знецінити втрати людей. Я лише відповіла на ваш допис і пояснила, чому виплат наразі нема. Так само на територіях, де ведуться бойові дії, громада не створює комісію через небезпечну ситуацію. Я і моя сім'я ВПО з дві тисячі двадцять другого року, з моменту, як Росія тимчасово окупувала місто Маріуполь, в якому ми жили. У нас там дві квартири, одна з них майже повністю зруйнована. Ми подали заявку через застосунок «Дія» на компенсацію, але незалежна українська комісія не може приїхати на тимчасово окуповану територію Маріуполя. Нині можна тільки подати заявки на відшкодування і чекати, коли цю територію звільнять. Тобто зараз грошей ніяких отримати неможливо. Ми вирішили придбати квартиру в Києві по програмі «Є оселя», яка була першопочатково створена для переселенців. Але купити так і не змогли через те, що не все так, як спочатку здається, легко. Насправді потрібно щонайменше двадцять-двадцять п'ять відсотків першого внеску, а не десять відсотків. Бо так хочуть приватні компанії-забудовники. Там ще купу податків, внесків треба заплатити, оцінку житла, ріелтору і так далі. Наприклад, квартира двокімнатна квартира в Києві коштує шістдесят тисяч доларів. Перший внесок двадцять відсотків – це дванадцять тисяч доларів. Із усіма побічними виплатами тобі потрібно мати щонайменше двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів на перший внесок, на перші ці бюрократичні дії, щоб просто оформити цю програму. А потім двадцять років вже виплачувати по тій сумі, яку постановить банк. А тепер уявіть, якщо в будинок, де ви тільки накупили житло, не дай Бог, прилітає російська ракета. Квартиру може бути знищено, а кредит потрібно платити.
Підсумки ФОП за червень. Дохід вісімдесят три тисячі гривень, податки чотири тисячі сто шістдесят гривень, бухгалтер тисяча триста гривень, матеріали шість тисяч двісті гривень, реклама тисяча п'ятсот гривень, чистий дохід шістдесят дев'ять тисяч вісімсот сорок гривень. Працюю я без вихідних з десятої ранку до третьої ночі. Розказую, для чого я поділилася своїми доходами за місяць. Про себе. Мені тридцять п'ять років, чотири роки тому я виїхала з рідного Краматорська з двома дітьми і трьома рюкзаками. Чотири роки я ВПО і сама виховую дітей, орендую житло. Я хочу, щоб люди не опускали руки, щоб вірили в себе, навіть коли минуле життя зруйноване. Коли здається, що все пропало, треба брати себе в руки. Не зупинятися перед обставинами. Я почала все спочатку, і в мене вийшло, і у вас вийде. Вірте в себе. Почитала пост Раміни про знайомого, батьки якого чекали руський мір, мають роспаспорт і кайфірують жити в Донецьку. Він ні. Але мати захворіла раком і тепер хоче лікуватись в Україні безкоштовно, як ВПО. Але вони далі раді Росії. Та єбанутись дико! Я ще не відійшла від того, як американські військові стелили червону доріжку Путіну, а тут як лікування безкоштовне, то прошу дуже. Я ВПО, рятуйте, а ми будемо плювати на вас і кланятись в ноги Росії та руському міру. В мене тітка така ж сама, ненавидить Україну, чекала на раху, любить Путлера, але усі ці роки таскалася з Донецька до дочки у Київ, отримувала пенсію та користувалася усіми льготами. І навіть після повномасштабного вторгнення продовжує кататися туди-сюди. Чесно, я в дикому шоці, повний піздець. У мене свекруха була ВПО, пожила в Дніпрі два роки з двадцять другого та повернулась назад. Досі отримує українську поміч та пенсію. Є багато українців, що отримали роспаспорта, отримують роспенсію, але українську пенсію теж. А деякі через Білорусь катаються, щоб отримати гуманітарну допомогу в Україні, і їдуть до окупованих міст. Сама розмовляла з такою жінкою, вона з Рубіжного. Я в ахує. Про наболівше. Хочу дати невеличку пораду. Якщо раптом спілкуєтесь з людиною зі статусом ВПО, ніколи не кажіть їй таке. Зібрано з власного досвіду. Коли вже додому вам можна буде їхати? Там уже у вас тихо? Що там у вас вдома? Порядок? Звичайно, вам везе, у вас виплата і гуманітарка. Кажуть, вам купу грошей дають. Квартиру вже тут купили? А чого ні? Вони що, дорогі для вас? Нікому не бажаю пережити такий досвід.
Я Ольга. Чоловіка звать Валентин. Нам обоим по семьдесят пять лет. Приехали мы с Краматорска в две тысячи двадцать втором году в апреле месяце.
Э, Проживаем в Києві уже мы почти три года, і вже четвертий год пішов. Получаємо В П О. Отримали ми його там швиденько. Сходили, зареєструвались і все, живемо. Пенсія у нас з чоловіком вместе, ну, почти одинадцять тисяч. Прожити на цю пенсію нам дуже тяжко. Ну, хорошо, що нам допомагає дочка. Вона живе вместе з нами, працює і оплачує квартиру. А самі ми б не потягнули б ніколи в житті. одинадцять тисяч треба заплатити, та дві з половиною ще й комунальні услуги треба виплатити. А де гроші більше взяти? Ніде. Отак і живемо потихеньку. Ну, так і все. Більш нічого і сказати нічого.